Слава Україні, козаки! Сьогодні оглядаємо одну з найдешевших шістдесятип'яти ватних ган-зарядочок Аліекспреса. Uslion GAN шістдесят п'ять V. Модель B K триста сімдесят дев'ять. Ось така. Що заявляє виробник? Що вона видає по Type-C двадцять вольт три двадцять п'ять ампера максимум, по Type-A дванадцять вольт один і сім ампера, тобто двадцять ват. Ми маємо два роз'ємчики. Розміри зарядочки. Так, якщо по корпусу сімдесят два і три на тридцять один і дев'ять та на тридцять вісім і дев'ять. Якщо брати загалом, то вона буде мати довжину сто дев'ять і... От, сто дев'ять. Вага дев'яносто один грам. Протоколи швидкої зарядки, які вона підтримує. Вмикаємося. Та Type-C. Ось так. Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, Quick Charge до двадцяти ват, вольт. Pump Express не підтримується. VOOC Dash та Warp також не підтримується. Ну, пристойний набір протоколів, як для зарядочки з найнижчого цінового сегменту. Підключаємось, запускаємо детекцію. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P до дванадцяти вольт, Quick Charge до двадцяти вольт. Pump Express не підтримується, VOOC Dash та Warp також. Ну, по протоколах більш ніж достатньо. Перевіримо пульсації. Ось запустили навантаження, знімаємо шістдесят чотири вата з зарядочки нашої та дивимося, що там по пульсаціях. двадцять вісім мілівольт, що з головою вкладається в норму два відсотки. Ну, поки що зарядочка радує. тридцять два мілівольта, от сорок, десь тридцять дев'ять бачив, але це також не критично, тому що в норму вкладаємось. Так, будемо випробовувати, наскільки гріється зарядка при максимальній потужності. Я під'єднав термопару до мультиметра Kaiweets і будемо дивитися, наскільки піднімається температура. Запускаємо тест. Десь годинку будемо заряджати на максимальній напрузі. Так, у нас зараз знімається, як видно, шістдесят чотири вата потужності. Отут пішов відлік часу. Та ось у нас можемо контролювати температуру в градусах Цельсія. Ось датчик температури.
І так, вже одну годину триває тест. Ось тут видно таймер. Внизу саме одну годину тридцять шість секунд. При цьому температура на зарядці не піднімалася вище сорока дев'яти градусів, п'ятдесяти градусів. Тут на корпусі у нас є термопара, вимикаємо навантаження, знімаємо. От відразу температура почала падати, як ми відключили термопару. І поміряємо ще пірометром, що там у нас. п'ятдесят сім тут знизу. Зверху менше було. От сорок чотири, шістдесят п'ять десь в якомусь місці я наміряв. Але при цьому зарядочка не вимикалася по перевантаженню і працювала так, як треба. Тепер до висновків. Як для найдешевшої шістдесятип'ятиватної зарядки, яку я бачив на AliExpress, вона досить непогано себе зарекомендувала. Да, вона досить гаряча, шістдесят п'ять градусів на верхній частині корпусу, всередині там, напевно, всі дев'яносто є. Але вона працює, не вимикається, протоколи швидкої зарядки в неї досить чудові, багато їх є. Ну, немає протоколів бі бі кей, але їх ніде немає. Я здивований, якщо чесно. Непогана зарядка. Не знаю, як там на рахунок надійності, скільки вона буде працювати в таких режимах, але по тестах, так як заявляє продавець, все вона працює і виконує свою роботу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.